Всім доброго дня. Мелочь, але приятно. Зараз воно висохне, оті всі пузирки затягне і буде чорний мат в таких місцях. Дуже важливо, коли фарбуєш, ось бачите, під решеткою теж все чорне. А от обратіть внимание, машина їде і везде під решеткою пофарбовано. В основному Жигулі, копейка, шестерка, Нива. Ось дивіться. От сразу ж кидається в очі. Ну не гарно. Не гарно, ребят, не гарно. А тут гарно. Головне, щоб зараз не був прикол, що скотч здираю вместе з фарбою. Ось, отут. Отак от. Чорний мат ще не висох. Висохне, взагалі там все стягне, все буде. І отут. Щас будуть люди, а мені по барабану, лиш би їхало, це на скорость не влияє. Но мені не по барабану. От такої. Ставимо коментарі і лайки.